Адастра пересперешна команда на зв'язку капітан Назаріо, і ми розпочинаємо проходження нової гри Children of the Sun. Що ж, будемо розпочинати. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, і також підписуйтеся на мій телеграм-канал, щоб слідкувати за майбутніми відео, проходженнями і стрімами, тому що це єдиний спосіб якось доносити інформацію вчасно до підписників, бо спільнота на Ютубі, як ви можете знати, працює дуже погано. Що ж, гра пов'язана з культом знову. Хто вже на моєму каналі зі мною трохи довше, то знає, що вже три гри підряд виходить так, що ми боремося з якимись культистами. Двічі з трьох разів уже це було навіть якесь міфічне божество з міфів Ктулху. Тому що буде цього разу, кому поклоняються ці діти сонця, чи самому сонцю, чи це знову якесь божество, побачимо. Ми граємо за дівчину, яка щось там втратила все і мститься цьому культу, стараючись добратися до головного поганця. А добиратися до головного поганця ми будемо однією єдиною кулею, якщо я не помиляюсь, так? Тобто маємо вистрілити і потім тою кулею маніпулювати, щоб вбити всіх ворогів на локації, щоб перейти на наступну. Ну, буду дивитися, як воно буде працювати в дії. Знову мені подобається така цікава механіка, плюс дуже крутий стиль. Ось це і вона. Облизує свою зброю своїм низькополігональним язиком. Ні миру. Опа, культисти. Сім'я її. Повірили культистам. Вона дивиться карту. Мочить цих придурків. Снайперки. <laughs> Сить. Кажу, стиль дуже класний. Так, все якось так виглядає дуже по потойбічному якомусь. Угу. Це вони типу до нас прийшли? А, ні. От одна куля, та? Цікаво, чи якось буде це пояснено в сюжеті, чому тільки одна куля може бути використана. А, мусиш виставити так, щоб тебе не запалили, та? Напевно. Move around. Тобто, дивіться, ми можемо рухатись тільки вліво чи вправо. Опа, і ми типу їх знайшли.
Угу. Відмінити. Тобто, якщо я тисну ліву, угу, раз. Mark them. Mark them. Zoom. Бабах. Одного. І другого, так? Ось так воно і працює. Зруйнований дім. Чотири ворога ми маємо. Угу. Вау. Надіває маску або знімає маску? А можна подивитися, як ти виглядаєш без маски? Ні, надінь її назад. От, ми відмічаємо. М. Опа, бачу. Ми відмічаємо цього, цього і цього. Бабах. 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 Файно. Я. Мертвий. Та будинок ми зачистили, певно, наший. Угу, ну давай, наступний рівень. Угу, ми тепер рухаємося як по мапі. Ладно. Що далі? До речі, я подивився той відос. На початку, навіть там хтось застрілився. На початку, може, тоді батько застрілився через той культ. Як варіант. М, щось ходить він. Ми, типу, можемо їх відзначити? Ну, давай спробуємо. Раз. Два. Три. Чотири. Мертві. Так, ну на початках не важко. Отакі. Gas tanks makes the world burn brighter. Gas tanks то це якийсь е, щось паливом. Паливний цей. Бочка якась робить світ. А, зробить палання світу яскравішим. Е, ладно, певно, треба підірвати якусь е, бочку. А ну, гляну. Якісь як на гопарю подібні такі. Ага, бачу. Gas tank це це входить, паливний бак, буду знати, окей.
М-м. Давай-ка ми відмітимо вас. Ну що, як вам гра? А ну пишіть, як вам такий... Такий стиль гри? Певно, ви ще ніколи такого не бачили? Мені поки що подобається. Простенько. Плюс можна видумувати, як тут стріляти правильно. М-м. Певно, перший раз ми тут не зможемо, нам не вдасться, мені здається. От. Фюрію тут. Ну, я попадаю в Фюрію, що далі? Бабах, мінус три, так? Ага, сюди. Бабах. Сюди. І сюди. Угу. Я зрозуміло. Ні, нормально, нормально йде. Файно. По машинах. Е, палаючі кулі. Палаюча біль. Опа, куль, оцей культист. А, це мати наша, та? Це батько. Мати забрала, в неї дитина була. Ну, вона була вагітна, тобто. Угу, от вони тут всюди сидять. М. Тобто куля, яка летить через вогонь, підпалюється. А ну-ка перевіримо цю мою теорію. Угу. Угу. Тут сидів, ні? Хіба? Бачу, ось тут є. Ніби спочатку вистрілити в вікно. Як думаєте, вийде у нас? А ну, один вистріл. Через вогнище ми попадемо в іншого. Ага, є. Підпалили кулю, типу. Довго думав я, мені здається. Але ніби нормально. Є. Файно. Розраховано. Угу. Ух, який цікавий маршрут. Це просто без завдання додаткового. Окей. Риби. Вони теж горять. Все горить. Птахи також.
Тобто ти з'їхав з глузду, та? Ти будеш бити рибу і птахів? М-м. Чи це, типу, ти так тренуєшся? Раз. Це для того, щоб ми могли рибу стріляти. Так? Опа, і сюди. Довго летить. А-а-а! Довго летить, зрозуміло. Хм, цікаво. Я думав, час... Ну, я не думав, я думав, що час набагато довше зупиняється. Окей, не питання. І риба, де ще одна риба? Я її бачу, а тут тліє. От вона. Ми промахуємось все одно. Окей, будемо тоді брати на випередження. Та й нема. Це має бути достатньо. Попали. Попали. Риби. Ммм. Ця давай. А ця давай. Так от. І дві риби внизу. Є? Є, окей. Випер... На випередження, так на випередження стрілятимемо. Та й нема. Я тут полював, щоб поїсти, ага. Та, догадався. Щось там збоку треба поглянути. От батька не йшла. І посадили в буцегарню. Двох їх. Вона готова мстити. Перерізала їх. Батьком втекла. А батька покалічили, тому він був на інвалідному візку. На початку. І застрелився. Чому вони... Він їх закопує, що з ними робить, чи нічого не зрозуміло. Вистрілити поміж деревами, як мені це зробити?
Холод. Стоп. А що не так? Треба було тримати. Так. Це дерево ми стріляємо. О, зрозуміло. А чому я не можу ще раз? Ага, бачу. Не так робиться. Треба зажимати праву кнопку. Так, зупиняюсь. Ну. Нормально. Ого, це цікавіше стає. Як нам це зробити тоді? Я ж навіть не бачу їх. Бабах. Бабах, два біля цього сидять. Бачу. Гарно. А де ще один? Ага, це, це максимум куток огляду, який в мене є. Ні, не вийде. Я не знаю, де другий. А чому мені туторіал? Ну нахуй мені туторіал здався? Я ж його пройшов. Ну серйозно, так швидко. Ладно, давай ще раз. Угу. Один, два, три. Ну я знаю. Напевно, мені, до речі, помічені вони. Окей, а ти часом не ось там от сидиш? Десь. А ну, дивимось. По цьому ми попадаємо. А що далі? Я ж не бачу іншого. Ну цей. Бачу. Він сховався за цим. Ай, не дістаю! Треба буде починати зліва тоді. Варіант.
Сюда. Сюда, не без питань. Так, і від я дістаю наступного. Бабах. Бабах. І, буб... і бувай. Файно. Окей. Зрозуміло, як маніпулювати кулею. Відкрийте ворота через їхні серця. Ммм, по серцях будемо шмаляти? Давай. Моляться, диви, тварюки. Своєму сонцю. Ммм. То все-таки не по серцях тебе стріляти, просто їх вбити. Стоп, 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 а ну-ка. Чекай. Ми їх бачимо чи ні? Не того було, ні? Опа. Бабах. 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 Стоп, а я думав, попасти по цьому придурку треба, ні? А чому я так подумав взагалі? Хм, цікаво. Ні, ну це файне місце для вистрілу. Явно. Бабах. Бабах. У цього. Цей тікає. Один на виході. Опа. Йо! В руку попали, нормально, хоч кудись. Не в голову, але нормально. Є хтось? Чи там давай? Баба. А де ще вони є? Зверху, ні? Ммм. Шість з восьми. Файно є. Опа, бачу ще одного.
Опа. Получай. Це четвертий. Це у нас третій. До речі, не обов'язково, як я бачу, стріляти по головах прям. Так, він вийшов, це добре. Давай. Є, файно. Помітив я цього придурка між стогами сіна. Ух, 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 яка траєкторія. М. Що, продовжуємо? А, два в одному. Угу. Досліджують вбивство, нас уже висліджують. В шоці. Та, в шоці, а вже ж. Ведмідь. Куряга. Буду старатися певні моменти вирізати, щоб вам тільки саме сочне показувати. Не розтягувати дуже проходження. Бо я бачу, що чим більше серій, тим менше дивляться. Але треба, щоб вони ще й були короткими. Ну, погнали. Їх дев'ять, але ну таке. Як мінімум один ось тут. А тут файно ми прийшли. Скільки? Троє. Один тут десь йшов. Бачу. Куди біжиш? Буває. Тут було не важко. Дайте мені щось поважче. Та, пови. Ти можеш бачити їх всіх. Без питань. Опа, який. Ем... Ладно, що за <laughs> хрінотінь тут відбувається?
Окуповане селище. До речі, я назву не читаю, тому що шрифт якийсь е- дивний. Не надто розумію, що там написано. Чесно кажучи, я не люблю такі замудрені шрифти, бо, ну, типу, нащо? Стиль? Стиль головне в грі, можливо. Але все одно. Не знаю, ну дай вистрілимо, чисто, щоб був прикол. І що? Ой, я не ту кнопку нажав. Хотів hold нажати, аби побачити, може хтось є. Дивіться, цього бачу, файно. Ну їх шестеро. Я бачу одного в правій будівлі, зліва ще, я бачу вже чотирьох. Тут нікого нема, тоді повертаємося. Угу. Стріляємо сюди. Сюди. Один тут має будівлі бути, але я його не бачу. А чому цей не вибухнув? Ну, давай. Є. І тут. Нема його. Де він? Бачите цього? Є шанс, що він десь... Ні, все. Мінус. Без шансів. А де ще один? Хм. Його реально нема в цьому будинку. Ці так, цей будинок? А ну, провіряємо. Дивно. Де я не помічаю його? На даху, може, десь? Стоп, я там стріляв, там машина. То сенсу немає. Стоп. Це він чи не він? Ні, то просто горить щось. Давай, стріляємо ще раз. А уважно дивимося, чи я не... Бачу його! Я його бачу. Він ось тут сидить. Оп. Ну ладно, продовжуємо тоді. Хм. От раз. Я впевнений, що він був в тому будинку. Ось раз. Два.
Бабах сюди. Де він? Я його не бачу? Серйозно не бачу. Давай цього. Ось побачу. Давай, що це мені дає? Баба. Всіх вбив, тобто? А я думав, ще одного треба десь. <laughs> Я не випадково, певно. Вбив його, не помітивши. Ну, давайте ще один. І вже продовжимо в наступній серії. Мертвий. Мертвий. І сонце тобі твоє не помогло. От наша. Так, правильно, треба чистити зброю, не забувати. Що? Collect bullet? Давай. Що? I need more bullet. More bullets. I need more bullets. I need more bullets. <laughs> Є, є. Хтось там писав, що вона щось хорні, <laughs> чесно кажучи, від того, що вона вбиває людей. Але це нормально. Ну, в цьому світі. Ну що, готова? Готова. І ми будемо готові вже в наступній серії. Капітан Назаріо. Кінець зв'язку.